Так.
Где, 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 где? Ой, бля.
Блять!
Они везде, они просто везде. Я не понимаю, в кого даже стрелять.
Охереть. Та це якось там втушив, але.
<laughs> Ну, а добивать кто будет? <laughs> Нихуя себе!
Да-да-да-да-да. Він в кущах, прикинь.
Он в кустах!
Блять. А де?
Ви що там?
А, ні, ні, ні.
Ви що, йобнуті?
Пиздец.
Блять, ніхера себе.
Ви що?
Он уже меня положил.
Та ну нахер. Як так? Як так?
Вы что, орете, блядь? А как мы его проебали?
Це капець. Мун, спасай.
Пиздец.
Я не знаю, як вас спасати.
Він в кущах сидить, короче, туди гранату треба.
Блядь.
Та, так не виживеш. Охереть.
А мы одного хоть положили, который в кустах сидел?
Я на камні лажу. О!
Да, вон выпрыгнул.
Вон же ж, бляха.
Так и метки.
Ай, блядь. Сука, їх тут багато, блядь, підари.
А! Все, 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 можеш тікати, втікай з місця.
Нахуй.
Давай на зону, зона.
Ты метки забрала хоть?
Короче. Ні, та там, короче, та.
Та я зараз заберу.
Да не, все, иди, иди в зону.
Ну там же зона вже почалась. О.
Блядь, а, сука.
Ніхера себе, як термінатор, короче, преслідує.
Через забор, через забор.
Він не ускоряється, блядь.
Так, там ще. Та, там ще ж.
Блядь, а.
<laughs>
Сука. Я метки поки цей настраювала, ви здохли, блядь.
А, він з ботом, прикинь. Бляха. О. Так, близенько вже. Так. Вон ще один. Харакірі. А, блядь, ще один.
Да.
Блядь. Деколи так не управляємо, він літає. Так, знизу ще. Все. Же ж. Все, зарубали. Да, меч, конечно.
Ти всередині.
Ні.
Да!
На дворі. А, він, да.
Є, тут двоє зразу. Пресуй.
Блядь.
<laughs>
То.
Я ніхіра не бачу. Так, одну.
Є.
Бляха. А, ще!
Ще один.
Та я бачу.
Блядь, паті, все, я здохла.
Їх двоє, їх двоє.
Да. І ще ззаду.
Бляха, я тут. Офігеть.
А, щит. Там ще зверху.
Там двоє. Це в тебе там? Бляха, є хтось.
Да.
Бляха, в мене банки включені, <laughs> банками закидаю їх.
У мене теж.
<laughs> Офігеть.
У мене теж були банки включені.
Так. Бля. Це хто ще хтось був тут? А, бігає, бігає десь.
Так.
Де він, де він? Блядь.
Я там всіх немає. Можу тільки банками закидати.
Офігеть, ото паніка. Може на першому... Внизу, внизу, на першому поверсі. Блять, я пригаю. Ладно. Ей, патрони кінчились.
Блядь.
Все, завалив.
Тікай.
Що, ще хтось? Давай поможемо їм вбити бота, ладно. Ще чуть-чуть. Блять. Все. Бляха. Давайте ти з мечами там можеш. Бляха, це з ботом задрот якийсь. Бляха, я його вбив. Але там ще бот. Бляха. Взаді. Так. Бляха! Хтось навалює. Я втікаю. Бо я зараз здохну. Так, банки, банки, банки. Банки закінчились.
Боти, блін.
Офігеть. То це що, бот?
Да.
А, капець. Де він? Це людина? Чи то все?
Що?
Офігеть. А він що такий на морозі? <laughs> Коротше, розбудили його, спав під деревом.
Ага.
Де він, в хаті?
Ні.
Да, в хаті, в хаті.
Це тоже, значить.
За хатою тут, а? Бляха. Все. Роби фінішем.
Да.
Все.
Єш?
Да, все.
Пацики на байки.
А, ні.
А, ви вже догнали, да? Так, в принципі, теж. Подожди, подожди, акуратно там справа ще воюють. Тут дуже акуратно воюють. Ось я бачу. Блять, я пересів случайно. Тут ще воює. Іди сюди.
ПП лоу.
Все, убив тут.
Вони, мабуть, там, де хати. А, ні.
Я піду в розвідку, подивлюсь, подожди.
Так, а ще один. Це один.
Так, все.
Так. О.
Бери меч быстрее. Давай.
Є. Але де? Наверху чи що? А, є.
Да, ну вбили, ні?
Блять.
Де він там десь?
Та ні. Во він.
Ось він.
Гаюшки.
Вбили. От.
<laughs> А, він телепортується.
З'їбався.
Біжать, біжать, ще до них паті під'їжджають. З правої сторони, з правої сторони під'їжджають. Заїжджаємо.
Так, один є і там другий. Другий побіг наверх. Бляха, патрони кінчились.
Я понял. Бачу. Подожди, подожди, мені навалили.
Блять, тут ще один, стій. Блять, що він теж з мечом? Ні.
Не знаю.
Вниз, вниз пригнув. Блять, я задумався за ним бігати. Во він бігає.
Блядь, що за хуйня?
Подожди, подожди.
Єбать.
Давай, тут.
Все.
Нет, тут за забором надо кидать, не надо буде.
Все, я його зарубав.
Блядь, як тебе?
Тікай звідси, там ще є. Їхала ще одна паті. Акуратніше. До нас під'їхали.
Бляха.
Я поки заливаюсь.
Сідаємо, сідайте в машину, быстренько.
Яку машину, блядь, подожди.
В цю машину, яка приїхала.
Давай. Давай.
Давай, давай. Бляха.
Та йому накидав вже почти побитий. Все, йому капець.
Давай, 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 давай.
Та йому
Все.
А,
капець уже.
завалила.
Відволікаю. Бачиш? Бачиш, да?
Та я бачу.
Бляха. Вони ще й пригають, як той. Так. А там ще один був хтось.
Не знаю, мене вже побитий цей, блядь. Починаємо стрілятися, давай, давай, давай. Блядь, чи не можу попасти в нього? Що за херня, блядь? Почти я добив, ти його вбив, да?
Да, все.
Да, тому що він почти був добитий. У мене зліва стріляють. Бачу цель. Це що ж цей калаш такий, ті калаші, це фігня. Вона. Я просто не розумію, що вона хотіла, типу, це.
Та це якісь боти.
Ще зайшли. Ще зайшли. Перезаряджаюсь, перезарядка. Нас зліва ще згори там десь заходять, подожди, акуратно. Тут заходять знизу, знизу заходять, бачу їх. А.
Бачу, бачу. Бляха. Я навіть не спів стріл.
Бля, я кудись впала.
Попасти не можу по ним.
Да ну. Там хтось внизу ще є.
Ого, по мені дали. По мені пробили хорошо, пробили. Так.
Бляха.
Я вообще.
Осторожно, ви не виходьте, вони хорошо стріляють.
Вони вже вилізли, да?
Да, вони щас вилізуть.
Вон. Спереду.
Вон, бачу, входить з правої сторони, входить.
Двоє.
Накидаю їм хорошо.
Бляха, той гелік добре заряджений.
Там сканирую, сканирую, сканирую справа.
Во він є, впереді аж.
О.
Де він?
Він зарю на тебе повалив в упор, все завалив.
Да я повалив його вже, все. Ні, де він? Ага, знизу.
По кому ви то?
Я не пойму, де. А, їбать, о.
Я... Ага, бачу, бачу, попав. Є.
Отам є, один тут.
Бляха. Це той чувак з ботом, чуєш?
Все, я прибив.
Ні, там ще є, їбать, вони шмаляють.
Осторожно, до мене підійдіть, чи
За
На
десь біля мене.
деревом. Коротше, тут треба никатись, ні.
півкарти.
Так, так не.
Вони хорошо стріляють.
Блін.
Да-да.
Один отут, тут, тут, короче.
О! Ззаді хтось.
Блять. Ззаді.
Я не знаю. Ось він, блядь, о, він в будці.
Так, зараз мечем зарубаємо. Що, бляха. Добий їх двоє тут!
Ви що, тобі що зробили?
Бляха, підніми мене, Мун. Та
Ну, я
О,
підніми!
піднімаю.
блядь.
Поки не пізно.
Піднімай, піднімай, тому що до нас підходить. Ну, піднімати треба.
Та піднімай, піднімай.
Коронку забити.
Та.
Вона зараз може підійти, подожди.
Коротше, почекай.
До нас знизу заходить, походу.
Почекай, мені ж треба похилятися.
Блять!
Та що у вас там происходит? Ну ё-моё.
Все. Десь спереду.
А похилявся?
Коротше, <laughs> в туалет треба залізти.
Вони в кустах чи що там? Поможи, не стай.
О, ні! Вони не в кустах.
Де вони, де вони?
Підніміть хтось.
Та я ж піднімаю тебе.
Інзеріон піднімай. Давай, давай.
Я піднімаю тебе.
Бляха. Та вони загрю.
Блін, не сильно душою, мені тяжело і так грати.
На тій стороні, блядь.
Бляха, я вже не маю за що ховатися. Прикинь. Ну, пий
Та ж є за що
О, телепорт
баночки.
ховатися, все є, все є.
кинув.
Та зараз, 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 зараз. Ви.
Банки надо пити.
Бляха, то ж тільки що випив. Давайте вниз, вниз.
У мене нема банок.
Мун. У мене маленький є. Кому маленький зараз?
Нема.
Бери, бери, бери.
Вони там ж сидять. Так, переходи.
Внизу, внизу, внизу! Внизу, отут.
Я понял, у нас чуваки є опасні в другому місці. Не понял просто.
Бляха, він по воді. Бляха, і по мені починають навалювати.
Не по воді, він зверху там.
А, почекай, мене ранили, ото знизу. Зараз, Заріон, підніми мене.
Він наліво перебіг.
Поки. Підніміть мене хтось. Бляха, нафіг я на нього загрився, там зверху вже навалюють.
Я не знаю, що ти робив.
Бляха. Йоп!
Що таке, що було?
Вальнули вогнем. Все, прибігли до вас. Візьміть меча. Меча візьміть і херачте.
Та я беру, подожди.
Ну-ну. Знов трупа. Офігеть.
Та блін.
Бляха. Вони теж з мечами.
Все, перевалив.
Да ну! А, бляха, це капець.
Ну це ж не победа, це не победа, це ще не победа.
Ще 5 чоловік, почекайте.
Да, і у нас цей. Да быстро перебігти. Подожди, відхилься, або ж в кустах можна сидіти.
Зона, зона.
О, не ходить,
Зліва, знизу, знизу,
Бляха,
ходить, ходить.
знизу, знизу.
в куще, сядьте, сидіть в кущах, не паль... А, бляха, зона.
Та яка зона ось тут?
Да-да-да, давайте, пригайте вниз, ще раз.
Справа, треба сходити.
Та Інзеріон, ти ж з мечом, ще раз треба було нажати кнопку, ну блях.
Та куди? Я нажав.
Так, о, я вже переключився на Мун.
Ну все біля мене бігає один, блядь. Біля мене бігає, я на тебе йду, щоб він на тебе вийшов. Там банку і зараз я за банкою, типу.
Бачиш, де? Свалю, свалю, вліво за дерево. Бля. Перезарядись. Блять. Він в хаті зліва сидить. А ні? На дереві чи що? О! Тих, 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 тих. Ти хай підходить, хай
Блядь.
А, хрен, тут зона, в другу сторону зону. Вліво.
Блядь.
Ні, а...
Сука.
От це да.
Бля, бла.
Така бляха. Де ви там є? А, тут чувак! Офігеть.
Тут ти що не бачив?
Та то капець, я сліпий.
Він готовий. Вон ще спереду.
Бачу.
Мінус.
Так, зверху.
І зверху, і знизу.
Я її ніколи не юзав. Там чувак сидить, прикинь!
О, там чувак дав.
Охереть. Їх тут двоє.
Так.
Так. Блять. Де він всередині?
Один внутрі.
Все, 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 йому гайка. Так, во внизу.
Бачу.
Блять. Так, і ще хтось є. Блять, на машині. Тебе завалили?
Ні.
Єбать. А мене вальнули.
Але тебе завалять зараз.
Да, все. Ого. Два мелких спочатку. Так. Патрони. Куди? Патрони.
О.
Бля, хтось є тут, а.
Вон, чо, людина, людина, людина.
Бляха, повезло. Є, є, є. Я метку поставив. Все.
О, а хто тут стрілявся?
Не знаю.
Ой, туди, до цього, в круг. Маску кидаєш?
Бачу. Тут їх двоє! Так, один ліг.
О.
Бляха. Так. Так. Ну давайте. А він.
Ой.
О, один тут. Ладно.
Так, ще один, я бачу, бачу, блядь.
Обережно. Я теж бачу.
Та що його так заклинило? Давай, давай, Фух ти.